Доброго всім дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую штрудель. Але всі ми прекрасно пам'ятаємо, як готувати штрудель із яблуками. А я сьогодні хочу поділитися рецептом, як приготувати штрудель із домашнім сиром. І так нам потрібно взяти півтора яйця, одне яйце ціле і білок. А жовточок я вкинула у сир. І так додала півтори столові ложки цукру і добре вінчиком розчинила цукор. Далі додаю п'ятдесят грамів розтопленого масла і теж гарно розмішую. До масляної маси додаю цукор, е, вибачте, борошно, майже два стакани. І вимішую тісто. Якщо ж воно виходить густувате, можна додати крихотку водички. А якщо ні, то додавати води не потрібно. У мене вийшло так, що приходиться додати трішечки борошна. Отже, борошна вийшло майже рівно два стакани, але без гірки. І вимішую тісто. Вимішую, підбираючи все борошно. Отаке дуже м'якесеньке, практично пісочне тісто. Чому я не додавала води? Через те, що яйця великуваті, домашні яйця, через те, дивіться, щоб можна додавати водички, якщо яйця малі, а якщо яйця великі, то води додавати не треба. І вимішую таке дуже м'якесеньке, хороше тісто. Подивіться, яке ж воно гарне. І залишаю так, накриваю салфеточкою і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І готуємо сир. Сиру у мене отут двісті п'ятдесят грамів. Додала жовток і одну столову ложку без гірки цукру. І добре розминаю. Можна розминати вилочкою. У мене сир м'якенький. А можна роз-, розім'яти, ще краще буде з допомогою погружного блендера.
Дуже гарно розім'яли сир. Він получився в нас як масло. Якщо ж сир сухуватий, можна додати трішечки сметанки жирненької. Але в мене сир жирненький, і вийшла отака маса дуже гарна, жовтенька і масляниста, просто краса. Беру шматочок рукава або плівочки целофану, розстеляю на столі або на робочій поверхні, підпиляю борошно, виймаю тісто, отак з обох боків припиляю борошном і розкачую. Тісто повинно бути прямокутної форми. Розкачуємо дуже тонко, товщина повинна бути один міліметр. Дуже тонко розкачуємо. Причому ширина нашого тіста розкачаного повинна бути по ширині поверхні, в якій ми будемо випікати. Тобто ми будемо згортати рулетом, викладати сюди сир і згортати рулетом. І от вже оця ширина повинна відповідати тій посудині, в якій ви будете цей рулет випікати. На розкачане тісто натираємо масло по всій поверхні, так рясненько, не шкодуючи. Поверх масла викладаємо хмаринками сир збитим збитий з яйцем і цукром. А потім рівномірно розподіляємо по всій поверхні.
Духовочку ми вже включили, розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і отак рівномірно розподіляємо сир по розкачаному тісту. З допомогою плівочки целофанової скручуємо рулет. Припиляємо борошном рулет і розкачуємо, легесенько розкачуємо качалочкою до потрібної нам форми. А потім так ще руками легесенько. І тісто буде тонше, і рулет буде ширший. Сковорідку змазуємо маслом, прикриваємо пергаментним папером, ну, стільки в мене було, більше нема паперу, і за допомогою плівочки перекладаємо штрудель і загортаємо його. І тепер можна змазати або яйцем, або натерти масло, так як я оце роблю. І ставимо у духовку. Перед тим, як ставити в духовку, звичайно, я змастила ще штрудель і яйцем, тобто жовток збила з цукром. І після того, як виняла з духовочки, зверху притрусила чорносливом порізаним, цукровою пудрою та кокосовою стружкою. І отакий получився наш штрудель. Досить таки великий, я його розрізала на дві частинки. І от получився такий наш штрудель. Прекрасний, гляньте, скільки начинки багато. Гарнесенький такий.
І смачний. Насправді, дуже смачний, легесенький рецепт. Раджу всім приготувати, будь ласка. Якщо